На Куп'янщині, те, про що от говорив тренер, комбат інженерного батальйону 3-ї штурмової, що по Куп'янську у нас є проблемка, що зараз флангові удари будуть завдавати по місту і потрібно готувати інфраструктуру цього міста для того, щоб обороняти його. У нас є 7 кілометрів зараз до лінії бойового зіткнення. Ну, поки що мені принаймні невідомо про якісь просування або успіхи. Про підготовку так на Куп'янсько-Сватівському напрямку вона триває, триває ротація підрозділів російських військ. Але ось буквально вчора, ну, я знаю з тих даних, які були, що в Синьківці було розбито велику штурмову групу противника за допомогою артилерії. Вона готувалася штурмувати позиції тут. Більше нічого, якогось значного руху на цих рубежах не зафіксовано. Потім Бахмутський напрямок. Ось тут, наприклад, ситуація набагато гірша. Ворог, на жаль, має просування, зокрема в Іванівському. Іванівське – це один із флангових таких клешней, яка буде пробувати охопити Часів Яр. Другою буде Богданівка, рух звідси, і теж бачимо частковий успіх росіян. Отже, в Іванівському, направду, є просування росіян от в районі цього каскаду озерцят, південніше Хромового, північніше Іванівського, між цими двома населеними пунктами. І це видно чітко навіть, наприклад, на відео від батареї управління та артилерійської розвідки 92-ї окремої штурмової бригади, яка показує, як вона за допомогою нічних дронів, Баба Яга, так називають ці дрони росіяни. Так от, ці дрони використовує 92-га бригада, БУАР 92-ї бригади, по знищенню бліндажів противника. Тобто виявляють ворога, де він є, як тільки він десь з'явився, шукають, виявляють, скидають, вибивають і вбивають. Ось всі ці скиди, які ми бачимо, нічні переважно скиди по бліндажах противника, вони мають запобігати подальшим висуванням штурмових груп противника. І от зараз на завершальному кадрі цієї нарізки ви побачите якраз таки, я розумію, цю позицію в районі озера, оце одного із озерцят, як я це сказав, між Хромовим та Іванівським, де противник розташував свій бліндаж. Ось тут уже, тобто це однозначно, що червоним кольором позначається ця ділянка території тут, оскільки противник має просування. Але тут, ну, надзвичайно складна ситуація під Іванівським, і наші прикордонники, що тут тримають оборону, їх варто відзначити не лише силами Збройних сил, Нацгвардії, але й Держприкордонслужби, яка має свої окремі бригади, одна з яких працює саме на Бахмутському напрямку. Вони насправді надзвичайно відчайдушну оборону тут ведуть. Про це потрібно говорити теж.
Трішечки північніше на Лиманському напрямку противник В Білогорівці суне на схід Білогорівки в Білогорівську промку, фактично використовуючи свою класичну тактику, стираючи з лиця землі, просто знищуючи повністю всю промку. Там уже ні будівель, одні пеньки. Ось, і в цих пеньках надзвичайно складно закріпитися і нам, і противнику. Ну, але маючи все ще не лише артилерійську перевагу, хоча вона значна. От буквально вчора ГУР говорив про те, що 2,7 мільйона боєприпасів на цей рік Путін і його посіпаки вирішили підняти, скажімо так, рівень свого виробництва до саме такого рівня. Минулого річ вони виготовили 2 мільйони, ще плюс 1,5 позичили, скажімо так, або отримали від КНДР. До речі, половина з цих 1,5 мільйона північно-корейських снарядів не спрацьовує, за словами наших військових розвідників. Але зараз не про це. Звісно, що артилерійську перевагу вони мають, вони мають авіаційну перевагу, тут навіть нічого сумніватися, і за рахунок цих переваг двох вогневих вони стирають просто будівлі, укріплення. Саме це відбувається із Білогорівською промкою на сході від цього населеного пункту. Наразі, за минулу добу, принаймні, була відносна тиша на напрямку. А ось на напрямку Лиману-Кремінна, а точніше Ямполівка-Терни, де працює, зокрема, і 63-я бригада, то, як пишуть на своєму офіційному пабліку бійці 63-ї бригади, був дуже такий рясний і вдалий день для наших і артилеристів, і FPV-шників цієї бригади тут, тому що дивимося уважно за цим відео. Отже, що ми бачимо перше? FPV-дрон влучає у польовий склад окупантів, який від цього прильоту загорається, і одразу низка, низка, низка цих наших ворогів біжать гасити цей склад, тому що це ж прилетить від старшого начальника, і вони давай копати пісок, чим можуть закидати, ще вогнегасники їм не вистачало. І от у процесі цього копання по них прилітає артилерійський снаряд, який призводить до значної детонації, міні такого ядерного вибуху, і всі росіяни там внаслідок цього вибуху, вочевидь, розібралися на молекули. Це те, що є на Лиманському напрямку. Крім цього, дещо північніше на Сватівському напрямку, от в ці хвилини опублікую зараз у себе на телеграм-каналі дуже цікаве відео. Ну, як цікаве? Взагалі б таких відео не хотілося бачити, але це відео, як наш оператор FPV-дрону фактично познущався із окупанта, зігравши з ним у квача. Заінтриговані, що воно таке, то зайдіть до мене на телеграм і побачите. В описі до цього відео є пряме посилання, або ж, ну, пряме посилання мається на увазі на мою телеграм-спільноту, або ж ось так, як бачите на екрані, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс, так прописуйте у стрічці пошуку і заходьте там, побачите це відео. Вже кажу, після перегляду цього якраз огляду можете долучатися, дивитися, там воно буде опубліковане.